Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо портативний е, світлодіодний ліхтар від компанії ALED, модель P L тисяча двісті. Постачається в фірмовій упаковці ліхтар. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті знаходиться сам ліхтар. Ось такий цікавий дуже. Всі у нас ось так повертаються частини ліхтаря на двісті сімдесят градусів. Можна виставити як завгодно. В комплекті також є дистанційний пульт управління, інструкція, дріт живлення з роз'ємом Type-C і також бачимо, є карабін і для зручності експлуатації є ось такий от повідець. Ліхтар у нас багатофункціональний, є дуже багато режимів світіння, вмикається з допомогою пульта, є режими комбіновані, світіння є біле, яскравіше, тускліше, тобто налаштовується на будь-який смак. Ось так, давайте вимкнемо світло для початку. Світіння у нас є. Це мінімальний режим, є наступний, більш яскравіший і самий яскравий, найяскравіший. Перемикається колір світла відповідною кнопкою. Є білий, є е, чисто білий холодний, є комбінований, а є тепле, тепле світло. Можна перемикати окремо кожна, кожен ліхтар, бачимо, щоб він або в комбінації відсвічував, або окремо. Також є режим ес о ес.
Відсвічує дуже яскраво. В принципі, для кімнати невеличкої більш ніж достатньо для того, щоб повністю освітити, направити в різні сторони і щоб освітлювати всю кімнату. Ось таким чином. На ліхтар при купівлі обов'язково розповсюджується гарантія. Вбудований акумулятор, до речі, забув сказати, в даному е, ліхтарі три тисячі п'ятсот міліампер. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.